Мої вітання, шановні друзі. У нас сьогодні напрочуд відповідальна тема, присвячена карабінам, вертлюжкам та заводним кільцям. Влаштовуйтесь зручніше, наливайте собі запашної кави, ми починаємо. І почнімо ми, друзі, з карабінів. Вони ж застібки, вони ж американки. Є, на мою думку, три ключових аспекти, на які вам слід звертати увагу. Почнімо з першого. Це, друзі, розмір. Якщо ви їдете на риболовлю і у вас мета ловля окуня на мікроджиг, на якісь невеличкі обертальні блешні, будь-які маленькі приманки, то і застібка має бути відповідної форми та розміру. Не слід на маленьку приманку одягати якусь велику застібку, оскільки таким чином ви візуально збільшуєте об'єм приманки. Тому маленька рибка, маленька приманка, маленька застібка. З цим розібралися. Далі, що стосується форми, друзі, це дуже важливий аспект, оскільки він безпосередньо впливає на міцність вашої застібки. Конструкція дуже важлива і геометрія. Є застібки з напрочуд вдалими кутами загину, які роблять вашу застібку при інших рівних показниках товщини дроту, якості металу і всього іншого більш міцною. І що для нас ще більш важливою, важливим фактором є те, що вона буде більш витривалою. Вона вам дозволить зробити кратно більше циклів розкривання та відкривання вашої американки. Які форми гарні? Є, звісно, ось такі класичні форми, наприклад, як ем ес Snap. До речі, декілька слів про цю застібку. Якщо ви візьмете номер один, як ось ця, то для виконання в більшості завдань на риболовлі вам її вистачить, гарантую. Тут цифри розривного навантаження виробник зазначає тридцять п'ять кілограмів. Я особисто не перевіряв, однак жодних проблем саме з цією застібкою в мене не було. Тут є один важливий момент, про який обов'язково слід пам'ятати, друзі, це джиг-ріг. Джиг-ріг зараз напрочуд популярний, і це не дивно, нам потрібно кидати якомога далі, оскільки човен зараз обмежений, і дійсно джиг-ріг – це та історія, яка дозволяє кинути далі і зловити рибу, до якої ще ніхто не діставав. Але з джиг-рігом є один важливий нюанс. Він полягає в тому, що часом під час лову судака щось відбувається в його пащі, і він розкриває застібку. Це Традиційна дуже вже історія. У кожного траплялись такі випадки, всі їх добре пам'ятають, у мене теж. Що нам робити? Як виходити з ситуації? Передусім, якщо ви використовуєте джигріг, друзі, е, обирайте застібку більшого розміру, перше. І друге, звертайте вашу увагу на товщину дроту і на те, скільки вам потрібно зусиль для того, аби її розкрити. Вам потрібно прикладати максимум зусиль, якщо ви ловите на джигріг. Запам'ятали цей пункт, тримаємо його в голові завжди. Таким чином ви зможете забезпечити собі, хоч і не гарантію, але ну, будете впевненими у міцності вашої снасті. Це дуже важливо. Наступний пункт – це чи важливий колір застібки. На мою думку, важливий в випадках, якщо ми ловимо, перше, в дуже прозорій воді, друге, обережну рибу. Обережна риба може бути та, яка знаходиться в дуже запресованій ділянці. І другий випадок – це тоді, коли вона пасивна. Вона не налаштована зараз на активне клювання і, відповідно, нам потрібно її вмовляти. Найчастіше це супроводжується тим, що нам доводиться зменшуватися, в тому числі і в розмірі наших приманок. І, звісно ж, тут нам усілякі бліки, особливо якщо це сонячна погода, я все ж таки надаю перевагу американкам чорного кольору. Оскільки, так, є така статистика, на мою думку, якась частина риб все ж таки буде погано реагувати на е, бліки, які їй зараз не потрібні в цей момент. Ясна річ, що коли ми говоримо про дуже активну рибу, от вона в фазі, що клює на все, тоді байдуже взагалі, яка там у вас американка, якого кольору і навіть розміру. З цим розібралися, тепер переходимо, друзі, до розміру наших застібок. Теж напрочуд відповідальний момент. І я наголошую на тому, що не потрібно використовувати маленькі застібки, якщо ви ловите, наприклад, судака. Питання лише часу, коли ікластий зробить для вас неприємний сюрприз. В цьому я вас запевняю. Були у мене також випадки на риболовлі, коли я використовував маленькі якісь застібки в ловлі в корчах. В корчах взагалі, якщо ви часто там відриваєтесь, можете взагалі не використовувати застібку, оскільки це елемент зайвий і вам не, не надто і потрібен.
Але якщо ви постійно змінюєте приманки, вам потрібно дивувати пасивного хижака, звісно, що потрібна застібка. Що нам потрібно робити? Обираємо застібку з тугим дротом. Вам потрібно зробити, обрати таку застібку, щоб докладати максимум зусиль під час її відкривання. Тоді все буде добре, вона буде довго вам служити. І беремо на озброєння ще одне правило. Якщо ви відловили на одну застібку якусь певну кількість риб, то є таке явище, яке називається втома металу. Зимові рибалки тут зі мною точно погодяться, оскільки всі прекрасно пам'ятають, якщо ви ловите на безмотилку нуль десята жилка, десять-двадцять окунів великого розміру, з часом питання просто це, чи на десятому, чи на двадцятому окуні у вас жилка порветься. Вона просто так це відбувається, це фізика. Вона перетирається, вузол втомлюється. Метал, друзі, не надто відрізняється. Тут також питання часу. Є більш якісний метал, є сирий метал, погані застібки. Тут я знову ж таки повертаюсь до попереднього аспекту, до попередньої своєї тези. Завжди взяли пачку, відкрили, спробували, подивилися, наскільки вона жорстка. Це дуже важливо. Тому, до чого я, власне? Пам'ятаємо про втому металу і застібку після великої кількості риб краще замінити. Ви просто повинні її позбутися і обрати нову, тому що цикли обмежені. У застібок також є певна кількість е, робочих циклів. Це запам'ятали, тримаємо в голові і не пропускаємо, і тоді трофей вашого життя не зійде у зв'язку з вашою прикрою помилкою. З американками розібралися, сподіваюся, з цим питань не виникне. Однак, якщо у вас якісь будуть запитання, неодмінно задавайте їх в коментарях, відповім. Переходимо до вертлюжків. Так, є їх величезне різноманіття усілякі. І по кольору, і за формою, наявність підшипників, зараз про все це поговоримо. Є і ось такі, звісно, що гіганти з розривним навантаженням в сімсот з чимось кілограмів, вочевидь, для лову якихось морських хижаків. Для нас це менш актуально, але менше з тим, такі тягарці є. Є, звісно, що ось такі класичні вертлюжки. Однак, давайте для наглядності я візьму більш великого розміру. Тут вертлюжок йде з підшипником. Навіщо взагалі вертлюжки з підшипниками? Все дуже просто. Зроблено це виробником для того, аби запобігти перекручуванню жилки. Перекручування жилки негативно впливає на її тривалість експлуатації і часто призводить навіть до відстрілів. Цього нам на риболовлі не потрібно, особливо Актуально для приманок, які обертаються навколо своєї осі. Передусім, це, звісно ж, обертальні блешні з сердешником. Для тих обертальних блешень, тягарець яких розташований ексцентрик в передній частині, або тейлспінерів менше, оскільки вони навколо своєї осі дуже рідко обертаються, якщо вони якісні. Тому це беремо також на озброєння. Для шанувальників лову на відвідний повідець і ті, які не хочуть думати, який там вузол в'язати, знають там клінч і нічого не хочуть вигадувати, є ось такий потрійний вертлюжок. Для чого його ще можна використовувати? Я знаю, що деякі просто не паряться, купують ось такий потрійний вертлюжок на всі випадки життя і ставлять його скрізь, де тільки можна. Я би не радив, оскільки він досить громісткий. В умовах, знову ж таки, запресованої риби зайві грами навіть можуть негативно вплинути в кінцевому рахунку на результат риболовлі. Тому, якщо ви шанувальник відвідного повідця, вам потрібно швидко його зв'язати. Навіть готові оснастки вдома дуже зручно за допомогою вузолу клінч, який, до речі, я вже казав, як в'язати в одному з попередніх відео про вузли. Посилання вилетить прямісінько зараз. Тому, друзі, потрійний вертлюжок запам'ятали. Вертлюжок ще є класичний, є також ось такі потрійні, в цілому потрійні, подвійні, ще більша кількість складових частин. Все це виробники роблять з однією єдиною метою, аби надати вертлюжку ще більшу рухомість, аби зробити, звести на нівець будь-які спроби приманки, що обертається, закрутити вашу жилку. Чи вдається це вертлюжкам на сто відсотків? Ні. На певний відсоток, безумовно, так. Тому вертлюжок беремо на озброєння, які є види, я розповів. Тепер про колір. Чи важливий колір вертлюжка? Так само є, друзі, як і з застібкою. Але оскільки застібка у нас дуже часто розташована близько до приманки, це більш відповідальний момент. Вертлюжки здебільшого люди використовують під час монтажу снасті для того, щоб кріпити ваш повідець до основної жилки, до шнура. Так от, ем, є ще комбінація вертлюжка та карабіна.
Ось, наприклад, яскравий варіант. Комбінація вертлюжка та карабіна. Для кого вона? Передусім, також для тих рибалок, які часто ловлять на обертальні блешні. Ясна річ, що ось такий розмір – це взагалі більше джеркова історія. І що стосується джерку, то там цей аспект максимально відповідальний для всіх рибалок, шанувальників лову на бікбейти, великі приманки, великих хижаків. Величезне вам прохання, рекомендація, як завгодно, дуже відповідально ставтеся до американки та до її заміни. Тому що навіть під час закиду важких приманок на карабін йде величезне, колосальне навантаження. Це беремо на озброєння і не забуваємо. Сподіваюся, що з вертлюжками розібралися. Переходимо до не менш відповідального аспекту, друзі, це заводні кільця. Коли їх використовують? Так, це і на воблерах вони йдуть часто з коробки, також для кріплення воблера з трійником. І в цілому деякі рибалки, в тому числі шанувальники лову на бікбейти, як я вже казав, використовують заводні кільця для того, щоб кріпити повідець до приманки, тому що вони вже обпіклися з карабінами і не так їм довіряють. Моя думка дуже категорична. Я вважаю, що будь-який воблер, який йде з коробки одразу з кільцем, кільце варто знімати. Дуже рідко, але часом таке дійсно трапляється, що ваш карабін потрапляє в кільце, ви цього не помічаєте. І під певними кутами приманка просто починає потрошечку-потрошечку сповзати з кільця. За цим треба дуже уважно слідкувати. Тут так само, як і з американками, уважно, ретельно оглядаємо кільце, воно не повинно бути деформоване якоїсь іншої форми. Також товщина дроту є не менш відповідальним аспектом. Що стосується кольору, то тут все простіше. Кільце, як правило, невеликого розміру, тому можна знехтувати таким параметром, як колір кілець. І взагалі якісь різнокольорові кільця наразі поки що в продажу їх або немає, або це вкрай рідке явище. Тим паче, що кільце часто постійно контактує або з трійником, або з приманкою. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Я поділився з вами досвідом. До речі, щодо карабінів, вертлюжків та кілець, новинок в цьому, в цій групі товарів, ви можете першими дізнаватися, що відбувається, якщо станете підписником Telegram каналу Flagman Live, друзі. Посилання буде в описі. А на цьому в мене все. В кадрі був Ярослав Злий. Я, як завжди, бажаю вам натхнення, терпіння, величезних трофейних щук та судаків. Побачимось в наступних відео і нехай щастить!